Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення анулювала ліцензії каналів «Наш», «Максі ТВ», сто дванадцять, News One, ЗІК, «Укрлайф» та «Перший незалежний». Таке рішення регулятор ухвалив на засіданні восьмого червня. Всі ці канали та їх юридичні особи перебувають у санкційних списках. За словами заступника голови Нацради Олега Черниша, частина дев'ята статті п'ятдесят закону про медіа дають регулятору повноваження анулювати або зупиняти ліцензії тим компаніям, які перебувають під санкціями. Систематичні порушення, тому проєктами рішення пропонується не призупинення, а анулювання ліцензій, сказав він. Згадані компанії мають повернути ліцензії відповідно зміни внесенню до реєстру. Канали «Наш» та «Максі ТВ» опосередковано належать Євгену Мураєву, проросійському політику, народному депутату України сьомого і восьмого скликань. сто дванадцять News One ЗІК належить соратнику Віктора Медведчуку Тарасу Козаку, а «Укрлайф» та «Перший незалежний» нардепу, члену забороненої проросійської партії О П З Ж Нестору Шуфричу. Ні для кого не секрет, що ще раніше Нацрада з питань телебачення та радіомовлення вирішила звернутись до суду про стягнення штрафу з каналів «Наш» та ЗІК. Таке рішення регулятор приймав на засіданні дев'ятого березня. Штрафи за розпалення ворожнечі та заклики до розв'язання агресивної війни канали отримали ще в дві тисячі двадцять першому році. Наш, юридична особа ТОВ «Наш триста шістдесят п'ять» мав сплатити сто дев'ятнадцять тисяч гривень, а ЗІК, юридична особа ТОВ Т Р К «Нові комунікації», триста сорок одну тисячу гривень. Однак вони оскаржили рішення Нацради у окружному адміністративному суді. Розгляд справи тривав до дві тисячі двадцять другого року, коли суд відмовив компаніям у задоволенні їх вимог. Обидва рішення суду вступили в силу в січні двадцять третього року. З того часу ані «Наш», ані ЗІК штрафи не сплатили. Після набрання чинності рішення окружного адміністративного суду Нацрада отримала право витребувати стягнення штрафу через суд. Також регулятор нарахує пеню за кожен день прострочення виплати. Іноді боляче згадувати, що творилося на українському телебаченні до того моменту, як Володимир Зеленський почав боротися з проросійським лігвищем на наших екранах. Наприклад, у січні двадцять першого, коли народна депутатка від партії регіонів Олена Бондаренко заявила, що українські військові є злочинцями, про це вона сказала в ефірі каналу «Наш» у розмові щодо війни на сході України. На думку Бондаренко, присутність російських військових на Донбасі довести неможливо і доказів нібито немає. Натомість вона звинуватила українську армію в обстрілах міст з повітря загальними фразами та без наведення доказів. Екс-депутатку також обурило, що українська армія досі використовує на сході зброю і досі воює. Той, хто зараз носить погони за мораллю і за законом, це злочинці в нашій країні, зробила висновок Олена Бондаренко. Ведучий на це сказав, що через цікаву передісторію стосунків каналу із Нацрадою з телебачення та радіомовлення змушений зробити застереження, що озвучене екс-регіоналкою є лише її точкою зору. Тобто, по факту, сам ведучий не має нічого проти таких висловлювань.
Та що там казати, раніше канал «Наш» вів трансляцію прес-конференції президента Росії Путіна дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І не з метою висміювання навіть, а просто так. Диктатор на великих екранах всієї нашої держави. Чи не сюр це? А тепер уявіть, який би піднявся скандал, якщо б такі заяви прозвучали хоч десь в наш час, після подій двадцять четвертого лютого. Відповідні історії є прекрасним прикладом того, як проросійська пропаганда промивала мізки українцям ще далеко до повномасштабного вторгнення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.